Тримають нас смугасті наші душі, штовхає нас потужний серця стук. І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук.
За час проведення АТО військовослужбовці легендарної 79-ї десантно-штурмової бригади відстоювали свободу України в найгарячіших точках. Одна з найгероїчніших та найстрашніших сторінок в цій війні – це оборона Донецького аеропорту. Миколаївці Юрій Степанець та Володимир Роспопа також побували в цьому пеклі. В березні 2014 року начальник районної податкової інспекції Юрій Степанець наполіг на тому, щоб його мобілізували. Чоловік проходив службу в 79-ті, спочатку у званні старшого лейтенанта, а потім капітана. Разом з бригадою він пройшов Луганську та Донецьку області, тримав кордони на Маріупольському напрямку, отримав поранення під Донецьким аеропортом.
Меняется, конечно, отношение к жизни, меняется отношение к ценностям этой жизни. Начинаешь понимать, что главное в жизни — это там не деньги, не власть. Главное — это все-таки мир, спокойствие там, и жизнь человека.
Наразі Юрій Степанець воює на іншому фронті. Він працює заступником Миколаївського міського голови. Чиновник зізнається, що отриманий в АТО досвід допомагає справлятися з труднощами, хоча в зоні бойових дій було простіше.
Здесь свои, там враг, там это твоя территория, ты должен защищать, охранять, ты должен не пропустить те же вражеские колонны, те же диверсионно-разведывательные группы вглубь территории страны, чтобы здесь был мир и покой. К сожалению, в мэрии вроде бы все свои, но с другой стороны ничего у нас не двигается.
Інший миколаївський герой Володимир Роспопа – донецький кіборг. Він кадровий військовий. На його думку, захищати вітчизну – це обов'язок кожного чоловіка. Разом з побратимами Володимир побував в найгарячіших точках зони АТО – Дебальцеве, Донецький аеропорт, Широкине, Іловайськ. Не дивлячись на всі труднощі саме на війні, десантник зустрів своє кохання. Володимир та Наталя познайомилися на полігоні «Широкий лан». Тоді дівчина ще була волонтером, а наразі і сама служить в армії. Нещодавно в пари було весілля. Володимир зізнається, що з Наталею він дуже щасливий.
У нас в первую очередь в сім'ї це взаимопонимание і доверие. Я можу положитися на неї, довіритися, вона так само може положитися на мене. Ну і, соответственно, ми робимо общее дело для страны. Ми, тому що патріоти. Страна – це та ж сама сім'я. Якщо когось із родственників обіжають, то треба заступатися.
Отже, історії цих миколаївських героїв доводять, що Україну є кому захищати та ким пишатися.
Хочу пожелать, чтобы все выжили.
Хочу пожелать, чтобы все сохранили свою жизнь, чтобы все знали, что их здесь ждут живыми, невредимыми. И хочу пожелать, конечно, чтобы поскорее закончился этот конфликт, это противостояние, чтобы перестали страдать мирные жители на востоке страны.
Держіться, ви не забулись, ми за вас переживаємо. Коли треба, ми підтримуємо вас. Ви самі не останетесь.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.